Так, всім вітання, слава Україні! Тут ми пересадили петунію нашу. Ось підвісні горщики ось так насадили. Тут 50 горщиків. Деякі просто по 3 петунії, тут різні сорти. Тут ось дві петунії і іпомея. Ось ця довга, я не знаю, залишати її чи ні, тому що вона так витягнулася. Зараз покажу, ось в мене є трішки молодша іпомея. Ну, ось це я впевнений в ній, що вона буде гарна. Ось так повисаджував. Ось тут також. Зараз покажу. Ось дивіться, тут дві штуки. Дві іпомеї, вони різні. По сортам будуть різні, по кольорам квіточки. Дві петунії. Ось тут теж дві іпомеї і дві петунії. Тут дві. Ну, потім як виросте, буду дивитися. Можливо, щось буду прибирати, обрізати. Поки хай так буде. Потім час буде, розберемось. Так, ось тут наша настурція. Ось так вона оквітла вже. З'являються нові квіточки, нові бутончики. Ось там жовта, десь була лимонна. Така прям світло-світло-жовта. Ага, тут дітвора балувалась. Ну, я в дитинстві також саджав, це мандаринка. Ось так виросла вже. Це було в будинку, ми її винесли сюди, пересадили. А в такому маленькому стаканчику було. Зараз тут вже так видовжилася. Так, по томатам. Томати, ну, вже такі височенькі. Ось моя рука, ну ви бачите, який томат. Ось тут вже з'явилися перві бутончики, перша кисть. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. За сьомим листочком з'явилась кисть. Так, ось тут також вже з'являється. Та й тут є. Тут є. Ну добре, за якийсь місяць вже й огірочки, помідорчики будуть. Так, а по огірочкам. По огірочкам Пообривали ми всі плоди, нарешті вмовив дружину. Дякуючи коментарам вашим. А то ж шкода їй було обривати огірочки. Вже такі були добрячі. Ну нічого, обірвали, зробили салат з редисочкою, з огірочком. Огірочки, до речі, смачні, навіть отакі на півпальчика теж смачні. Тут капуста в нас пекінська. Вже ось так скручується. Зараз трохи вище покажу. Так, ну, хто бачив, тут я садив 35 на 30. Це занадто густо. Не подобається мені тут. Капуста гарна, проте крайні листочки впираються в інший кущ і викручуються. Не знаю, як воно повпливає потім на качанчик. Ну, все одно то занадто близько. Ось тут міжряддя 40 і 35 в ряду. Тут гарніше, тут більше мені подобається. Не так заважає один одному. Наступного разу будемо так і садити. Тут ось це томати, які були вибраковані під час пікіровки. Ну, зараз, я думаю, видно, товстенькі, гарненькі. Я перед ними повибачався. Вони сказали, забули, нічого страшного. Теж ось вже бутончики повикидали, наступний також, і той, і той. Он бачу бутончики. Ну, тут гарні. Так, тут редисочка. Ну, редисочка посіяна дуже густо. Так що багато, мабуть, піде в стрілку. Ну, проте ми вириваємо щодня. Їмо. Дитина бігає сюди. Ну, зараз похолодало, 2 дні, то він не бігає. Так, редисочка є. Це, звичайно, маленька. Ну, а ця трошки краще, я не пам'ятаю вже сорти, десь треба на відео дивитися. Ну, оця більш рання. Ця тільки починає круглішати, а ця вже, напевно, тиждень, а то й може більше, як їмо. Так, ну тут ось кабачок. Тут взагалі три, он ще один. І он, зараз пройду. Треба повиривати редисочку. О, тут, до речі, вже воно кругліше, його можна буде повиривати. Звільнити місце для кабачка. Дивіться, також. Зараз так покажу, щоб не зламати. Вон бутончики.
Напевно, краще покажу на цьому крайньому. Бо там незручно стояти, боюсь, щоб не затоптати нічого. Так. Он бутончики вже з'являються. Думаю, скоро буде цвіт. Якраз пройдуть морози, то буде цвіт, відкриємо двері, щоб бджілка залітала. Ну, вітер страшенний. Тільки що сніжок пролітав. Ну, я вийшов дрова нарубати. Нарубав. Є в мене десь запасна ручка, зараз переставлю. Та буду, мабуть, топити. Зараз кину трохи кори, там залишилось. Ще тліє вуголь. Ну, вірніше, не вуголь, дрова ще тліють зночі. Зараз 22 градуси він показує. Тут на шнурку 17, ну, температура падає. Годинку тому було 28, 25-28. Було сонечко, зараз перша година дня. Вже похолодало. Хмарки набігли. Так що зараз покажу, що в нас по тунелям. Виходити на вулицю не буду, просто відкрию двері, бо там вітер. Так, дивіться. Перший тунель в мене посіяний перець солодкий. Він ще не зійшов. Добре, що не зійшов, бо нема чим накривати. В другому картопля рання. Теж копали, десь 2-3 см лишилось до всходів. Там далі капуста, її не накривали, тому що їй все одно ці морози. Он ті два тунелі накрили. Не було білого агроволокна, купили чорне. Яке було, просто не могли знайти. Кілька магазинів об'їздили, або метр 60 ширина, або ж чорне. Довелося чорне брати. Ну і в крайньому ми там недавно посіяли томати, тобто вони ще навіть кільце не запустили. Оце ось, де біле агроволокно. Ось тут томат зійшов добре. Тут один сорт, круглий томат. Там далі волгоградський і сливка. Там вони тільки почали сходити перед заморозками ось цими. Ну а тут зійшло багато. Тепер боїся, щоб нічого не померзло. Агроволокно то, звичайно, добре, проте морози теж непогані. Це ж не так, що заморозок під ранок годинку, півтори-дві.
Мороз вже підходить десь. Та десь 11 вечора вже мороз. Підкидаю дрова, то на машині скло вже береться інієм. Так, ну тут ми підкупили трішки з магазину Агромаркет. Деякі люблять казати Аргомаркет. Ну, ви зрозуміли, Агромаркет. Може, хто знає, хто купував. Тут ми купили моркву. Ось шантане. Морква ця, я знаю, думаю, знають багато. Нам також вона подобається. Ну, огірочки я брав так, яка баночка побільша. Фенікс, подивимося, що вони. Це все на розсаду, на продаж. Треба об'єми. Ну, не думаю, що вони якісь погані. Огірочок Гейм. Гра перекладається, чому не знаю. Пограємось. Капуста пакчой. Скажу чесно, не садив ніколи таку, але пробував, скуштував, мені сподобалося. Будемо садити як мінімум для себе. Ну, до речі, пекінську капусту я теж ніколи не садив. Але нічого складного. Як мінімум на даний момент. Трошки були проблеми зі сходами. Один сорт зійшов наполовину, там із 50 насінин 25, 24 десь так зійшло. Ну, а інший сорт <coughs> з 50 зійшли майже всі там. Здається, два не зійшло тільки. Так, ну тут у нас буряк червоний Детройт. Це також відомий сорт, капуста цвітна. Ось таку взяли попробувати фіолетову. Хотів різні кольори, там бачив, є і зелененька така, чи салатова. Ну, проте не було. Не було в магазині. А замовляти в якомусь іншому магазині просто капусту цвітну, це платить зайвий раз за доставку. Так, ну, цвітна звичайна, там білого кольору. Ну, я думаю, неважливо, який сорт, бо не хочу фокусуватися. Так, капуста харківська зимова. Вже який рік її саджу, ще ніяк не перейду до інших сортів. Ну, мені вона подобається, тобто в ній я впевнений. Був якийсь рік, що дощове літо було. Вірніше, так, уже кінець літа під осінь, то в мене качани були такі, мабуть, 4,5-5 кг. Кілька навіть потріскались, перетримав. Як почали тріскатись, то решту почав збирати. Так, ну ще в нас бурячок негритянка.
Так, огірочок кущовий, без нього нікуди. Капуста цвітна знову ж таки. Так, ну, корнішон також без нього нікуди. Це такі сорта. Кущовий та корнішон завжди запитують розсаду. Так, ну і цибулька. Цибулька сіянка. Штутгартен. Всім відомий. Так, я взяв 2 кілограма. Так, потім халцедон. Ну, також, я думаю, відомий. Стригунівський. Ну, це перший раз буду сіяти, спробуємо. Ну і червоний мексиканець. Також перший раз спробую. Я так розумію, щось на заміну Red Baron. Ну, щось схоже на Red Baron. Мабуть, також салатний. Ну, що червоний, то зрозуміло. Так, купили то добре, але колись його сіяти, просто не знаю. Сьогодні, ну, сніжочок іде, тут кілька днів тому дощ пройшов. Тепер чекаємо, поки підсохне хоч трішечки. Так, ну також провели забій свинок, вже готуємося до Великодня, будемо робити ковбаски. Дві свинки забили. Ну, забой проводжу не я. Обсмалити, розібрати це я вмію, а от забити поки що ні. Немає бажання. Шкода мені тваринку. Так, ну добре, будемо робити ковбаски, потихеньку буду показувати, які що рецепти. Може, комусь цікаво буде. Хтось для себе зробить. Можливо, кому на замовлення, хто захоче. Загалом буду показувати, які ковбаски. Потім також перед Великоднем будемо робити ковбаски для грилю. Ну, на цьому, я думаю, все. Всім добра, Україні перемоги.